Спробуйте ці 7 вправ на розтяжку, щоб полегшити симптоми РС. Розсіяний склероз і гнучкість, як зберегти рухливість і якість життя. Розсіяний склероз, РС – це захворювання, яке ставить перед людиною багато викликів. Воно зачіпає нервову систему, викликаючи різноманітні симптоми, від втоми і м'язових спазмів до проблем з координацією і онімінням. Жити з РС означає постійно адаптуватися до мінливих умов і шукати способи полегшити симптоми, зберігаючи при цьому максимальну незалежність і якість життя. Я, як людина, багато років займаюся фізичною реабілітацією і працюю з людьми, які страждають неврологічними захворюваннями, можу з упевненістю сказати, гнучкість і рухливість відіграють ключову роль в управлінні РС. Це не просто питання фізичного комфорту, це спосіб зберегти функціональність, зменшити біль і поліпшити загальне самопочуття. Чому гнучкість так важлива при розсіяному склерозі? РС часто призводить до скутості та обмеження руху. М'язи можуть слабшати, суглоби затискатися, а нервові імпульси передаватися із затримкою. Це призводить до того, що прості дії, такі як одягання, ходьба або навіть просто поворот голови, стають складними і болючими. Розтяжка та інші вправи на гнучкість допомагають зменшити м'язову скутість. Регулярні розтяжки допомагають розслабити напружені м'язи і поліпшити їх еластичність. Поліпшити кровообіг. Розтяжка сприяє припливу крові до м'язів і суглобів, що допомагає зменшити біль і запалення. Поліпшити координацію та рівновагу. Поліпшення гнучкості і рухливості допомагає поліпшити контроль над тілом і знизити ризик падінь. Знизити втому, хоча це може здатися парадоксальним, регулярні розтяжки можуть допомогти зменшити відчуття втоми, покращуючи кровообіг і розслабляючи м'язи. Поліпшити емоційний стан, фізична активність, навіть така проста, як розтяжка, може допомогти знизити рівень стресу та тривоги, покращуючи настрій та загальне самопочуття. 7 вправ на розтяжку, які допоможуть вам впоратися з симптомами РС, і мої поради. На основі рекомендацій фахівців та власного досвіду роботи з пацієнтами я підготував список вправ на розтяжку, які можуть бути корисними для людей з РС. Важливо пам'ятати, перед початком будь-якої нової програми вправ обов'язково проконсультуйтеся з лікарем або фізіотерапевтом. Розтяжка литкових м'язів, встаньте обличчям до стіни, зіпріться на неї руками. Одну ногу витягніть назад, п'яту притисніть до підлоги. Відчувайте, як розтягуються литкові м'язи.
Утримуйте розтяжку протягом 20-30 секунд. Моя порада: якщо вам важко підтримувати рівновагу, попросіть когось підстрахувати вас або використовуйте стіну для підтримки. Розтяжка підколінних сухожиль, сядьте на підлогу, витягнувши ноги вперед. Нахиліться вперед, намагаючись дотягнутися руками до шкарпеток. Якщо це важко, можна використовувати рушник, щоб допомогти собі дістатися до ніг. Моя порада – не перенапружуйтеся. Почніть з невеликого нахилу і поступово збільшуйте його в міру поліпшення гнучкості. Розтяжка квадрицепсів, встаньте, тримаючись за стіну або стілець для рівноваги. Зігніть одну ногу в коліні, підтягніть п'яту до сідниці. Утримуйте розтяжку протягом 20-30 секунд. Моя порада: якщо відчуваєте біль в коліні, припиніть вправу і проконсультуйтеся з лікарем. Розтяжка грудних м'язів, встаньте перед стіною, зіпріться на неї руками. Зведіть лопатки разом, злегка вигинаючи спину назад. Утримуйте розтяжку протягом 20-30 секунд. Моя порада: ця вправа допоможе поліпшити поставу і зменшити напругу в плечах. Розтяжка плечового пояса, зведіть руки за спиною, намагаючись з'єднати долоні. Якщо це складно, можна використовувати рушник, щоб допомогти собі з'єднати руки. Моя порада: ця вправа допоможе поліпшити рухливість плечових суглобів і зменшити напругу в шиї. Розтяжка шиї, повільно нахиліть голову вправо, намагаючись торкнутися вухом плеча. Утримуйте розтяжку протягом 20-30 секунд. Повторіть з іншого боку. Моя порада: робіть цю вправу дуже повільно і акуратно, щоб не викликати болю в шиї. Розтяжка бігуна, як описано у вихідному матеріалі. Це відмінна вправа для збереження амплітуди рухів в щиколотках і гнучкості в литках. Ключові моменти, які необхідно враховувати при виконанні вправ на гнучкість при РС. Не перестарайтеся, як справедливо зазначено у вихідному матеріалі, це найважливіше правило. Почніть з невеликих навантажень і поступово збільшуйте їх у міру поліпшення гнучкості. Уникайте перегріву, феномен Ухтофа – це реальна проблема для багатьох людей з РС. Слідкуйте за температурою тіла і припиняйте фізичні вправи, якщо вам стає занадто жарко. Слідкуйте за своєю формою, правильна техніка виконання вправ вкрай важлива, щоб уникнути травм. Якщо ви не впевнені у своїй формі, попросіть допомоги у фахівця. Прислухайтеся до свого тіла, якщо ви відчуваєте біль, дискомфорт або втому, припиніть фізичні вправи і відпочиньте. Регулярність: намагайтеся робити розтяжку щодня, якщо це можливо. Регулярні заняття допоможуть вам зберегти гнучкість і поліпшити загальне самопочуття. Додаткові поради та рекомендації.
Йога та пілатес – ці види фізичної активності можуть бути дуже корисними для людей з РС. Вони допомагають покращити гнучкість, силу, координацію та рівновагу. Однак важливо вибирати заняття, адаптовані для людей з неврологічними захворюваннями. Масаж. Регулярний масаж може допомогти розслабити напружені м'язи і зменшити біль. Теплові процедури, теплі ванни, компреси або електрофорез можуть допомогти розслабити м'язи та зменшити скутість. Пам'ятайте про важливість психологічного комфорту, життя з РС – це виклик не тільки фізичний, а й емоційний. Важливо дбати про своє психічне здоров'я, звертатися за підтримкою до близьких або фахівців. Укладення. Гнучкість є важливим аспектом здоров'я та якості життя для людей з розсіяним склерозом. Регулярні вправи на розтяжку можуть допомогти зменшити м'язову скутість, покращити кровообіг, покращити координацію та рівновагу, зменшити втому та покращити емоційний стан. Важливо пам'ятати про ключові моменти, які необхідно враховувати при виконанні вправ на гнучкість при РС, і прислухатися до свого тіла. Не забувайте про важливість психологічного комфорту і звертайтеся за підтримкою до близьких або фахівців. Пам'ятайте, що кожна людина з РС унікальна, і те, що працює для одного, може не працювати для іншого. Важливо експериментувати з різними вправами та підходами, щоб знайти те, що найкраще підходить для вас. Не бійтеся пробувати нове і не здавайтеся. Збереження гнучкості і рухливості – це інвестиція в ваше майбутнє і можливість жити повноцінним і активним життям, незважаючи на виклики, які ставить перед вами розсіяний склероз.